Доброго дня, шановні! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Віктор. Давненько нічого не писав, але, чесно кажучи, не було що й розказувати. Тому що Amir Capital зараз на паузі, виплат нема. Криптопортфель мій в просадці, трейдинг поки що ніякого прибутку не приносить, ну і плюс війна, відсутність світла і так далі. Але життя продовжується, новий рік вже почався і треба в будь-якому випадку ставити якісь нові цілі, плани, проекти і так далі. Саме тому я вирішив запустити такий невеличкий експеримент під назвою «Скільки можна накопичити грошей, якщо покинути курити?». Я думаю, всім відомий такий діалог. От якби ти не курив, то міг би за рік назбирати гроші і поїхати десь відпочити там в Європу, в Єгипет, Турцію там і так далі. Але ось у чому парадокс. Коли людина покидає курити, вона не відкладає ті гроші, які раніше витрачала на сигарети. Ну чомусь так виходить. Я чесно зізнаюся, у мене також була така шкідлива звичка, але з народженням донечки я з цією звичкою попрощався. І ось зараз я вирішив подивитись, а скільки ж я витрачав раніше на сигарети. І одразу ж я подумав, а якщо ці гроші не просто відкладати, а спробувати їх збільшити. Саме тому на ті гроші, які я раніше витрачав на сигарети, я буду щомісяця купувати криптовалюту і формувати невеличкий такий криптопортфель. Цей експеримент розрахований, я так думаю, що десь на два-три роки. Якщо більш точніше, то продавати криптовалюту я буду тоді, коли біткоін буде коштувати сто тисяч доларів. На сьогоднішній день він коштує майже двадцять три тисячі доларів, тому ще є у мене час. Я підрахував, що в середньому на місяць я витрачав тисячу гривень на сигарети. Це приблизно двадцять п'ять ю ес ді ти, двадцять п'ять доларів. Саме на двадцять п'ять доларів я щомісяця буду купувати криптовалюту. Я собі зробив ось таку таблицю. Я буду купувати біткоін, буду купувати ефіріум, дот і нір. Я не буду зараз пояснювати, чому саме я вирішив купувати ці монети, просто розказую про такий от експеримент. Я буду притримуватися основних правил інвестицій в криптовалюту, а саме більшу частину буду е, інвестувати в біткоін і ефіріум, і на меншу частину дот і нір. Тобто з двадцяти п'яти доларів я буду на п'ятнадцять доларів купувати біткоін і ефіріум, і на десять доларів буду купувати дот і нір. Зберігати криптовалюту я буду на біржі Bybit, де і буду купувати цю крипту. До речі, якщо ви також хочете себе спробувати в торгівлі криптовалютами, то посилання на реєстрацію на біржі Bybit буде в описі під цим відео. Будь ласка, заходьте, реєструйтесь, пробуйте, тому що, наприклад, я вважаю, що крипта – це майбутнє. Отже, заходимо на біржу Bybit. Тут у мене є вже ось двадцять п'ять ю ес ді ти. І просто по ринковій ціні я буду купувати ці монетки. Перша монетка – це у нас біткоін. Я вибираю ось ринковий ордер, виставляю ціну сім п'ятдесят доларів. Стоп. сім п'ятдесят. І натискаю купити. Купіть біткоін. Те ж саме я роблю з монеткою Ethereum. Обираю ринковий ордер. Ставимо ціну сім п'ятдесят.
І купуємо за ринковим ордером. Наступна монетка у нас дот, також ринковий п'ять доларів. Купити. Остання монетка у нас Near. п'ять доларів. Купити, купити. І все, друзі, виконані всі мої ордери. У мене є зараз ефір, біткоін, дот і Near. Я буду це все фіксувати ось в таких таблицях: дата, ціна, по якій я купую, кількість і вартість. Ну і побачимо, що з цього вийде. Я прекрасно розумію, що ціна криптовалюти може просідати ще нижче, але оскільки експеримент розрахований на декілька років, то я думаю, що у підсумку буде дуже хороший результат. Якщо вам цікаво, чим закінчиться цей експеримент, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і давайте будемо експериментувати разом. Всім бажаю успіхів, гарного дня!